Інженерний курс «Народний FPV». Навчання в мережі запустили освітній проєкт Victory Drones і виробник дронів «Вирій Дрон». Кожен українець може зібрати апарат і передати його на фронт, дізналася наша Влада Прізова. І далі її подробиці.
Я зараз припаюю приймач, радіоприймач.
Киянин Олексій збирає FPV-дрон. Розповідає, до онлайн-курсу долучився, бо хоче допомогти військовим.
Перше, звісно, це допомогти. Допомогти. Друге, це цікаво розібратися і таке далі, і долучитися, можливо, долучитися до збирання дронів в більших масштабах і більше допомогу надати військовим.
На онлайн-курс «Народний FPV» може зареєструватися кожен охочий. Навчання безкоштовне, однак усі деталі для складання дрону учасники купують власним коштом.
На курсі дається список, на який вже готове налаштування, і по цьому списку ми купляємо.
На деталі Олексій витратив 15 тисяч гривень. Дещо купував в Україні, дещо замовляв у Китаї. Його дрон вже може літати, однак, щоб він став FPV, треба камеру та відеопередавач.
Ми конкуруємо з росіянами, в них можливостей фінансових більше, вони викупають от зараз ті передавачі, відеопередавачі, які використовуються навіть в Китаї, тобто є дефіцит, важко купити.
Після збірки учасники курсу мають віддати дрони на перевірку.
Це вже готовий дрон, його нам прислали на тестування. Якість збірки дуже гарна, дуже гарна пайка, тож нам залишилося його підняти у повітря і подивитися, як він себе поводитиме. Дрон себе чудово поводить, тобто наступний етап все ж таки йому дати більше газу, більше амплітуди, і далі можна вже з окулярами перевіряти, як він буде поводитися в польоті.
Курс, який складається з 7 лекцій, стартував у жовтні. Програму розробила команда інженерів.
Надаємо знання не тільки про те, як от просто що де спаяти, а також даємо людям, в принципі, таке розуміння, що таке FPV, як вчитися літати, тому що нам потрібні і FPV-пілоти країні, в принципі, і люди зацікавлені в цьому.
Організація отримала понад 5 тисяч заявок, з яких 1200 учасників завершили навчання і отримали сертифікати. А понад 100 дронів, виготовлених учасниками, ініціатива невдовзі передасть військовим. Крім цивільних, організація навчає військовослужбовців. За словами представниці Victory Drones, навчання за різними напрямками програми вже пройшли понад 40 тисяч військових. Влада Прізова, Владислав Нагорний та Богдан Заїка. Суспільне. Новини.